Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Неділя. Я вирішив приїхати до лісу. Ну, я навіть ну, не сподіваюся на якісь там білі гриби чи що так. Думаю, походити, подивитися, які можна на даний час у нас знайти гриби. Якщо комусь цікаво, то залишайтеся. Ходімо. І в нас є перші знахідки. Отак доводиться ходити і паличкою. Ну, бачите як. Ось так. Це в нас зелениці. Рядовка зелена, якщо по-научному. Ось такі, бачите. Але це смачні гриби. Ось так. Я від, навіть не знаю, чи комусь буде цікаво таке дивитися. Отак постійно треба ходити, ну, гребтися. І бачите, ще є такі маленькі. Ну ось у нас знову ось такі знахідки. Тут ось іще їх взагалі зараз проблематично в такому листі знаходиться. І отак постійно доводиться все перевіряти. Сезон уже в нас грибний якби вже закінчується. Ну як ще осінні гриби, такі як зелениці, підзеленки, опеньки десь ще будуть, я думаю. Ну не знаю, де, ну багатьом це не цікаво просто. Я навіть взагалі не знаю, чи знімати сьогодні, чи не знімати. Я так просто походити по лісі, думав відпочити, там по-своєму якісь Ну, а ось у нас уже й перші підзеленки. Бачите, в них такий під низом жовто-зелений якийсь такий відтіночок. Теж смачні гриби. Ось такі. Ще й одну зеленицю серед них знайшов. Ну, ось ще одна зелениця. Тут щось помітив. А ні, це не, не те, що потрібно. Якась пташка цвіркає. Ось така гарна зеленицька до кошика йде. Ось такі, бачите, які гарні. Так, на перший погляд їх якби і не видно. Але вони є. Ось так. Такі. Ну, ось так, бачите. Дома, звісно, їх прийдеться відмочувати, заливати водою, тому що, ну, на них і пісок може бути, і, ну, все. Листя от на цю наступив. Тож так вони.
Ну, а ось тут у нас гриб парасолька. Вони є і, ну, їстивні, і неїстивні. Кажуть, якщо кільце рухається, то це їстивний. Але я скористуюсь першим правилом грибника, я їх ніколи просто не збирав і не хочу ризикувати, якби біля мене був якийсь професійний, професійний грибник, ну, сказав, ось дійсно, все, він нормальний, бери, то я б взяв, а так він нехай росте. Може, комусь дійсно він знадобиться. Знайшов ось такого гарного підзеленка, тому ми його до кошика. Так. Зелениці досить ламкі, крихкі такі гриби, як і всі пластинчасті. Тому з ними потрібно поводитись, ну, дуже обережно, щоб з ними нічого. Ну ось стільки нам довелось тут нагребти. Я впевнений, що тут іще є. Зараз буду ну, надалі все перевіряти, так як під цим листям я й багато потоптав, як завжди. Ну це не без цього. Ну що ж зробиш. Вон стоїть кошик, де ми чистили. І ось я говорив, що пропускаю. Так і є. Бачите, стільки тут, які гарні. Міг би наступити і все. Ось так. Треба все ретельно, обережно перевіряти. Ну, а ось тут у нас такі підзеленки попалися гарні, бачите. Ось так.
І знову у нас зеленки. Ось такі. Це маленький. Їх так проблематично помітити. Ось тут все. Ще є воно все роздивляться навкруги. Ще ось такі. Бачите, як вони маскуються. Такі. Ну ось так. Йдуть до кошика. Погляньте, скільки тут зелениць. Я чуть мимо не пройшов повз них. Зараз потрібно ще назад вернутись, бо я ще де пропустив. І такі зеленички непогані. А, глибоко сидять. Дивіться. Їх тут треба все переривати в цьому листі.
Це так, поки бачу, що на поверхні. Потім доведеться отак ще. Звісно, може все не буду знімати, бо це буде такий процес нецікавий. Я думаю, це не білі гриби. Ну, ось так можна проходити довго. І, а потім якесь одне місце таке знайти. Тут ось ніжка, як у білого гриба. Ну така товста, бачите, розумна. Ну ось, бачите, стільки. Зараз все обдивлюся ще тут. Тут ось дивіться, які на моху гарні. Вони отак на моху, не такі в піску. Ось такі, бачите. Ну ось показую такий у нас на сьогодні результат. Ну, непоганий, я думаю. Ну ось так пройшов у нас сьогодні недільний похід до лісу. Трошки походив, може години дві-три, якби відпочив від буденних справ. Нагадую, що сьогодні у нас десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Неділя. Результат ви бачили. Сподіваюся, що це буде не останній вихід у нас, так як ну, ще грибний сезон продовжується, осінні гриби, бачите, ростуть. Буду періодично виїжджати, коли не буде ніяких справ. Всім хочу подякувати, хто був зі мною. Побажати вам всім, вашим родинам, вам міцного здоров'я та мирного неба. До зустрічі!